Вітаю, любі друзі, на нашому занятті. Сьогодні я хочу вам прочитати казочку про чарівне яєчко, про писанку. Тому сідайте зручненько та слухайте гарненько. Казочка про писанку. Залишивши гніздечко, покотилося яєчко. Та покотилося воно недалечко. Квочка з курчатами на подвір'ї гуляла, діток своїх забавляла. Мамо, он яєчко по стежині котиться, сказало найменше курчатко. Ану ж, яке воно на колір? Біле, як сніг, сказала квочка. Хм, а який сніг? Спитав півник, бо курчаток взимку ще не було, і снігу вони не бачили. Такий білий, як оте яєчко, що котиться, відповіла квочка. Однак скоро Великдень, то давайте пофарбуємо яєчко, щоб воно було барвисте, як весна. Закотили курчатка яєчко до своєї хатки і давай-но його фарбувати. Припустив теплий дощик. Потім стала веселочка в небі. Курчатка у веселочки фарб позичили. На білому яєчку весну намалювали. Малювали лапками та писали пір'ячком. І покотилася писанка зеленим подвір'ячком. Курчатка її доганяли, на крилечка піднімали і дівчинці Наталочці, яка їх годувала, водицею напувала, на свято Великдень дарували. І зацвіли вишні, черешні, став гарний, як писанка, садочок увесь. І сказала Наталочка: Христос воскрес! Незабаром буде свято Великдень, і одним із атрибутів свята є писанки. Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду собі з краєчку і розмалюю яєчко. Хрестик, зоря, віконце, стане воно, мов сонце. Писанки поділяються на крашанки. Це яйця, пофарбовані в різні кольори природніми барвниками. Крапанки – яйця, на яких воском наносять крапочки, а потім занурюють в барвник, потім віск знімають гарячою водою. Шкрябанки – це яйця, які фарбують, а потім голкою вишкрябують візерунок. Писанки – яйця, розмальовані спеціальним інструментом – писачком, за допомогою якого наносять орнамент, а потім яйце фарбують. Віск знімають за допомогою гарячої води. Та мальованки, мальовані пензлем. Сьогодні ми будемо малювати ось такі писанки за допомогою солі та фарби. Для роботи нам знадобиться вирізаний шаблон яйця з будь-якого кольорового паперу, олівець, сіль, ложечка, мисочка, у яку будемо зсипати залишки солі, клей, водичка, пензлик та фарби. Спочатку ми беремо олівчики і малюємо будь-який візерунок на вирізаному шаблоні. Це можуть бути і хвильки, і квіточки, і сонечко, і зірочки, і кружечки, різні геометричні фігури, і рослинки різні, і деревця, все, що вам подобається. Потім беремо клей і от по цьому, що ви намалювали олівцем, ми обмальовуємо, обводимо це все клеєм. Малюємо клеєм. Краще брати клей ось такий з носиком, для того, щоб вам було зручно тримати. І ось так потрошки видавлюємо клею на наші малюнки. Тепер беремо ложечку і посипаємо сіллю на намальовані візерунки. Чекаємо, поки сіль схватиться, і потім над тарілочкою струшуємо залишки солі. Сипемо сіль на всю поверхню нашого шаблону, там, де у нас є клей, для того, щоб у нас вийшов візеруночок. Посипаємо все.
Потім беремо наше яєчко, шаблончик і над тарілочкою ось так акуратно струшуємо залишки непотрібної нам солі. І ось подивіться, який гарний візерунок у нас виходить. Далі будемо малювати фарбами по солі. Для цього нам знадобиться пензлик та ваші улюблені фарби. Беремо пензлик, змочуємо кінчик пензлика в водичку і потім в улюблену фарбу і легенько кінчиком пензлика. Ось так, ніби як пензлик перетворюється на зайчика і стрибає по галявинці. І ось так легенько кінчиком пензлика ми малюємо, обмальовуємо наші візеруночки. Пензликом торкаємось легенько, тому що якщо ви будете дуже сильно притискати до малюнка, до нашої солі, то сіль буде скочуватися і потім не вийде малюнок. Більше беремо водички. Ось так, акуратно, легенько притискаємо. Використовуємо різні кольори, які вам найбільше подобаються. Робимо писанку яскравою та різнокольоровою.
Писанка у мені,
Писанка у мабуть, касою.
касої немає.
Мама тільки помагає, малювала я сама.
Матіки помагає, малюває ма.
Ось такі писанки створили Назарчик та Настуня. А ми чекаємо на фото ваших писанок. До зустрічі!